Інформаційна кампанія до Дня закоханих, підтримка ментального здоров'я під час війни, ігри рівненських баскетболістів. Про це й не тільки дивіться далі у випуску новин. Вітаю! У селі на Рівненщині гасили пожежу у житловому будинку. 11 лютого близько 8 ранку до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у селі Антонівка. Вогнеборці, що прибули на місце події, встановили: вогнем охоплено житловий будинок. Знищено речі домашнього вжитку, побутову техніку, пошкоджено стіни, перекриття будівлі. Врятовано господарську будівлю та літню кухню. Рівненщина продовжує отримувати сумні новини з фронту. Підтвердилася загибель 33-річного жителя Вараша Олександра Абрамовича, який вважався зниклим безвісти з 17 січня. Старший лейтенант, командир аеромобільного взводу, поліг поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області. Світла йому пам'ять. Рівненська громада віддала шану полеглому на війні захиснику Валентину Данчуку. 43-річний сержант загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині, рятуючи своїх побратимів. На прощання з героєм побували наші журналісти.
Чергова сумна звістка з фронту прийшла у Рівненську громаду. Під час виконання бойового завдання у Донецькій області, рятуючи двох поранених побратимів, загинув 43-річний сержант Валентин Данчук. Десятки містян прийшли на головний майдан обласного центру, щоб віддати шану захиснику, який повернувся додому на щиті.
Який поклав на цей вівтар свободи, волі, перемоги найцінніше – своє життя.
Валентин Данчук народився та виріс у Квасилові, згодом здобув фах механіка у Рівненському автотранспортному технікумі. Потому була строкова служба в армії і робота за спеціальністю. Про чоловіка тепло і з повагою відгукуються у його рідному селищі, говорить староста Квасилова Віта Кисельова.
Він такий був життєлюб. Любив працювати на землі. Його дуже люблять, любили наші квасилівчани.
В нього було дуже багато друзів, користувався повагою, авторитетом серед односельців.
Валентин був активним учасником Євромайдану у Києві. Друзі кажуть, що він вже тоді відрізнявся активною громадянською та патріотичною позицією, тому без вагань став до захисту країни у перші дні Великої війни. На чоловіка вдома чекали дружина та двоє синів.
Після того, як почалось повномасштабне вторгнення, він пішов добровольцем саме в тероборону. Теж охороняв білоруський напрямок. В січні цього року його перевели на Донецький напрямок. Під час бойової задачі, те, що він дуже вчинив сміливо, так і віддано, спас двох побратимів, які були поранені, але сам, на жаль, загинув.
Поховали Валентина Данчука на кладовищі у рідному Квасилові. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Чоловіка із розладами поведінки, якого розшукували по всій Рівненщині, виявили у водоймі без ознак життя. Нагадаємо, правоохоронці декілька днів поспіль шукали 65-річного мешканця Острожчини, що пересувався на автомобілі «Субару Форестер». Дружина зниклого розповіла, що під час телефонної розмови він сказав, що їде в Рівне, але куди та чому не повідомив. У подальшому кинув слухавку та вимкнув телефон. Поліцейські встановили, що 7 лютого його бачили у селах Невірків та Соснове. У суботу розшукуваний автомобіль неподалік села Мичів побачив місцевий лісівник. Орієнтовно за кілометр у воді пошукова група виявила тіло зниклого. Поліцейські встановлюють усі обставини події, зокрема і причину смерті. У селі Буща Мізоцької селищної ради зафіксовано випадок захворювання кота на сказ. У зв'язку із цим населений пункт оголосили неблагополучним та ввели карантинні обмеження, а також визначили загрозливу зону. Зазначають, що вживаються всі заходи по недопущенню поширення збудника інфекції. У Сарнах оштрафували нетверезого водія, який зніс паркан. На місці події патрульні виявили чоловіка з ознаками алкогольного сп'яніння. Результат огляду за допомогою драгера це підтвердив 1,22 проміле. Як з'ясувалося, 47-річний керманич не вибрав безпечну швидкість руху та в'їхав у паркан і електроопору. Авто отримало механічні пошкодження, водій не постраждав. У Рівненському районі донеччанин побив до смерті знайомого з Луганщини. 10 лютого суд обрав запобіжний захід уродженцю Донеччини, який кається у скоєному у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Далі пряма мова.
Близько 7 ранку 4 лютого на спецлінію 102 надійшло повідомлення медиків, що у відділенні реанімації центральної райлікарні помер 53-річний пацієнт, уродженець Луганщини. Смерть чоловіка настала внаслідок масивної крововтрати, закритої тупої травми грудей і живота з переломом ребер та ушкодженням печінки. За результатами проведених першочергових розшукових заходів і слідчих дій, поліцейські встановили, що двоє уродженців Луганщини та Донеччини винаймали кімнату в будинку спільного знайомого в селищі Клевань. 29 січня між квартирантами виникла сварка на побутовому ґрунті, під час якої 61-річний завдав удари руками та ногами 53-річному. Потерпілий одразу не звертався за медичною допомогою. Втім, за кілька днів його самопочуття погіршилося. Господар помешкання 2 лютого викликав швидку. 61-річному зловмиснику за погодженням Рівненської окружної прокуратури повідомили про підозру за фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. На період досудового розслідування підозрюваний, який щиро розкаюється у скоєному, перебуватиме під вартою. Відповідно до санкції статті йому може загрожувати позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.
На Рівненщині знизився рівень захворюваності на ГРВІ серед школярів. Станом на ранок 12 лютого в області 60 шкіл працюють у дистанційному форматі. Для порівняння, у п'ятницю дистанційно працювало 72. Про це повідомив голова ОДА. Попри невелику позитивну динаміку, посадовець доручив відповідним структурним підрозділам облдержадміністрації і надалі моніторити ситуацію і при потребі вживати заходів. У медзакладі на Рівненщині за державні кошти лікуватимуть безпліддя. Таке фінансування впроваджується вперше і передбачене програмою медичних гарантій НСЗУ. Про це повідомив сьогодні заступник голови Рівненської ОДА Сергій Подолін. Відповідний договір вже підписано з Рівненським обласним клінічним лікувально-діагностичним центром імені Поліщука. Всього по Україні за цим пакетом контрактування здійснили 13 медзакладів. Ставка за новим напрямком з лікування безпліддя для лікарень складає 60 тисяч 324 гривні за послугу. Напередодні свята всіх закоханих для рівненських студентів провели лекцію щодо необхідності піклування про своє статеве здоров'я і використання засобів контрацепції. У Рівненському державному гуманітарному університеті усі охочі могли пройти швидкий тест на виявлення антитіл до ВІЛ та гепатиту. Детальніше дивіться у сюжеті.
Перевірити стан свого здоров'я та дізнатися більше про небезпеку незахищених статевих контактів. Напередодні Дня всіх закоханих у вищих і професійних навчальних закладах Рівного та Дубна організували просвітницько-профілактичну акцію. Студенти мали можливість послухати лекцію клінічного психолога, отримати інформаційні матеріали та безкоштовні контрацептиви.
Приурочений до Всесвітнього дня презерватива, який ну, плавно переходить в День закоханих. Ми багато говоримо про наслідки, говоримо про ті хвороби, з якими зараз сучасна молодь стикається, про інфекції, які передаються статевим шляхом, але і не забуваємо про засоби захисту, зокрема про презервативи, які доступні, які потрібно використовувати для того, щоб зберегти себе.
Станом на 1 січня цього року у Рівненській області зареєстровано понад 4 тисячі ВІЛ-інфікованих людей, з них майже 3 тисячі перебувають на обліку і отримують необхідне лікування. Голова студентської ради РДГУ Андрій Красильников переконаний, що саме вчасне інформування є запорукою обізнаності для молодого покоління про потенційні ризики.
Знаємо таку трохи в деякій мірі негативну статистику, що кожен сотий українець наразі у віці від 15 до 49 років хворіє на ВІЛ. Тому таким чином тема ще більше актуальністю набуває сьогодні.
Студентка другого курсу психолого-природничого факультету РДГУ Анна каже, що обізнана у правилах статевої гігієни, однак такі заходи точно не будуть зайвими.
Ну, студенти, ну, на відсотків 70, думаю, вони ознайомлені з цими правилами. Я думаю, що сьогоднішній захід типу, їм більше розкажуть.
Після інформативної частини та лекції усі охочі могли пройти швидкий та анонімний тест на виявлення антитіл до ВІЛ та гепатиту, а ще отримати вдосталь безкоштовних презервативів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині тривають заходи із протидії незаконному обігу підакцизних товарів. Впродовж місяця правоохоронці перевірили 2578 місць реалізації тютюнових виробів по всій області. За результатами рейдів із незаконного обігу вилучено 12 291 пачку цигарок, 300 грамів сировини тютюну, 184 електронні сигарети і 175 флаконів із нікотиновмісною рідиною. Відпрацювання тривають. З Рівненщини через Дію надійшло 20 запитів щодо усиновлення. Як розповіли в службі у справах дітей Рівненської ОДА, через додаток торік надійшло 16 запитів на консультацію та 4 заяви на всиновлення. У підсумку одна дитина вже знайшла батьків. Процес подання заяви триває не більше 30 хвилин, а сама послуга безоплатна. Упродовж 5 робочих днів звернення перевіряється. Нині в області зареєстрована 51 пара потенційних батьків. Ти як? У Рівному працівників засобів масової інформації навчали, як долати стрес, позбуватися емоційного навантаження і правильно подавати інформацію про ментальне здоров'я. Більше дивіться у сюжеті.
1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Затримали. 1, 2, 3, 4.
Глибоке дихання – один із методів подолання стресу. Саме таким технікам нормалізації емоційного стану вчили рівненських медійників.
Люди, які працюють у сфері комунікації, від них залежить перше сприйняття інформації, правильне сприйняття інформації, правильна подача інформації. Ви буваєте в різних ситуаціях у різних місцях. Ми є всі люди, ми всі переживаємо стрес одинаково, ми всі стресуємо. І так само стрес є вашою професійною шкідливістю.
За статистикою, 90% українців відчували хоча б один з симптомів стресу, з них більше половини потребують психологічної підтримки. У 2022-му в стані глибокого стресу або знервованості перебували 71% людей. У 2023-му їх кількість зросла до 77%. Аби нормалізувати емоційний стан населення в Україні, за ініціативи першої леді запрацювала програма ментального здоров'я «Ти як?». Її основне завдання – підвищити рівень довіри до психологів і надавати якісну допомогу в усіх громадах.
У нас є дальні села, у нас є села без нормального сполучення, у нас села там, де не доїжджають фахівці. І от наше завдання в цю роботу залучити голів тергромад, щоб вони за допомогою своєї виконавчої влади спільно з департаментом і відповідальними з нашого боку, з боку обласної адміністрації людьми до проблем ментального здоров'я, залучили кожну ячейку регіону, кожне село.
Разом із тим психологи радять надавати допомогу лише тим людям, які готові її прийняти.
Ніколи не нав'язуйте свою допомогу, якщо людина її не бажає. Дуже поганий принцип «дожени й допоможи». Ні, він нікому користі не дасть. Однак залишайтесь поруч з тим, порада, хто, можливо, захоче її отримати. Просто будьте поряд з цією людиною.
На сьогодні в Рівненській області у 130 локаціях надання первинної медико-санітарної допомоги консультують 277 лікарів, які пройшли навчання психологічного розвантаження. Крім того, у Вараші вже працює Центр психологічного здоров'я, незабаром таки з'явиться у Гощі. Також у планах створення медичних мобільних бригад і віддалених робочих місць в громадах.
На Рівненщині релоковане підприємство шиє речі для бійців. Компанія з Харківщини розташувалась у селищі Гоща. Окрім звичайного одягу, виготовляє продукцію і для потреб ЗСУ – сумки, розгрузки, зимові куртки. Наразі тут працюють 46 людей, в тому числі переселенці та ветерани, які отримали інвалідність. Компанія планує придбати приміщення під власний швейний цех. Для цього залучатимуть державні програми підтримки бізнесу, повідомив начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль. Загалом на Рівненщині працює 41 релоковане підприємство.
Старша профільна школа на Рівненщині. Відповідний проєкт стосуватиметься лише 10-12 класів і є продовженням реформи НУШ. Про мережу майбутніх академічних і професійних ліцеїв йдеться не вперше. Перший заступник голови ОДА Сергій Подолін розповів, що стандарт передбачає два спрямування здобуття освіти учнями – академічне та професійне. Вибір академічного спрямування передбачатиме продовження навчання у закладах вищої освіти. Професійне спрямування буде орієнтоване на ринок праці. За інформацією МОН, пілотування має розпочатися вже у 2025 році. Також за концепцією реформи НУШ учні старшої школи зможуть формувати власну освітню траєкторію. Для цього обиратимуть профіль і частково навчальні предмети. Великий баскетбол повернувся у Рівне. Місцевий майданчик упродовж 3 діб прийняв 9 поєдинків, 3 з яких за участі головної команди регіону. Вперше за тривалий період матчі змогли відвідати вболівальники. Чи зуміли порадувати своїх фанатів баскетболісти з Рівного, розкажуть наші журналісти.
Вперше за майже 3 роки домашню арену баскетбольного клубу «Рівне» вщент заповнили вболівальники. Червоно-білі отримали офіційний дозвіл допустити глядачів на поєдинки домашнього баблу Суперліги. Підтримка рідної публіки дозволила рівнянам у конкурентній боротьбі перемогти суперника за другу позицію у турнірній таблиці регулярного чемпіонату БК «Запоріжжя» 81-76.
По-перше, болівальники. Це дуже дякуємо за підтримку. Це було неймовірно. Вперше, ну, за скільки ми вже зіграли з болівальниками. Звичайно, вони нас несли, вони нам допомагали. Ну і звичайно, хлопці всі молодці, всі старалися, билися за кожен м'яч. І це, я вважаю, це наш. От, за рахунок цього ми і виграли.
У центрового БК «Рівне» Олександра Шепелєва в матчі проти запоріжців вдавалося майже все. Гравець закидав триочкові, забирав підбирання і покращував особисту результативність. У цій грі на його рахунку 19 очок та 10 підбирань. Однак вся команда Рівного цього дня змогла дотерпіти і здобути важливу перемогу.
Гра була, ви бачили, дуже нервова, і те, що наші хлопці витримали і довели до кінця, до перемоги, це теж велике їм дякую.
Не менш складною вийшла для рівнян і наступна гра домашнього баблу проти Кривбасу. Попри те, що криворіжці займають останнє місце у таблиці Суперліги, саме вони впевненіше розпочали матч, і господарям довелося добряче попітніти, щоб схилити шальки терезів на свою користь у другій половині гри. Перемога Рівного 78-76.
Як показала практика, з ніякою командою не можна ніколи розслаблятися. Як тільки є хоч маленька недооцінка суперника, Зразу є покарання.
На останню гру Баблу проти Дніпра ні сил, ні емоцій у підопічних Михайла Переверзія не залишилось. Одноосібні лідери чемпіонату впевнено контролювали хід матчу і перемогли 87-69. Активно підтримував з трибун рівнян колишній тренер «Пульсара» Сергій Шемосюк. Саме команда, яку він очолював свого часу, вперше заявила про Рівне у Суперлізі.
Український баскетбол трошки нижче за рівнем того баскетболу, але потрошки почав підніматися. Я впевнений в тому, що він підніметься. Я скажу більше, що ведеться велика робота для того, щоб Рівне як було баскетбольним центром, таким і залишається.
Після домашнього туру БК «Рівне» залишився на другому місці регулярного чемпіонату Суперліги. Лідирує, як і раніше, Дніпро. Нагадаємо, якомога вища сходинка у регулярці дозволить командам отримати більш зручного суперника у плей-офф. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівнянин Дмитро Котовський посів восьме місце на етапі Кубка світу з фристайлу у Канаді. Наш земляк подолав кваліфікацію з найкращим результатом, однак повторити ідеальний стрибок у фіналі не зумів і не зміг пробитися до суперфіналу. При цьому Дмитро став найкращим серед українців. Нагадаємо, у цьому сезоні Котовський вже перемагав на етапі Кубка світу з лижної акробатики. Рівненський «Верес» провів черговий контрольний поєдинок на тренувальних зборах у Туреччині. Червоно-чорні мінімально обіграли латвійську «Лієпаю» 1-0. Єдиним голом у складі рівнян відзначився бразильський легіонер Яго Сікейра. А кілька днів тому «Верес» зіграв у нічию 2-2 з дублерами чеської «Сігми». Голами у тій грі в складі рівненського клубу відзначилися Денис Янаков та Михайло Шестаков. За тиждень «Верес» повернеться в Україну і вже у Рівному продовжить підготовку до матчу чемпіонату проти «Колоса». Футзальний клуб «Кардинал Рівне» здобув вольову перемогу у поєдинку екстраліги проти рятувальника з міста Ромни Сумської області. Номінально гостьовий матч рівняни за згодою сторін провели на своєму майданчику. По ходу зустрічі саме гравці рятувальника двічі вели у рахунку, однак кардиналівці спочатку зрівняли результат, а за хвилину до фінального свистка вирвали перемогу. Двічі у складі рівнян відзначився Олександр Басич, а вирішальний гол забив новачок команди Едуард Волков. У турнірній таблиці екстраліги «Кардинал». На цьому команда «Сфери» бажає вам продуктивного тижня та продовжує інформувати про головне з життя регіону. Залишайтеся з нами. До зустрічі.